Бурі ведмеді народжуються голими, сліпими і безпомічними. Їхня вага досягає чотириста грам. Е, Коли е, вага ведмедя залежить від росту і е, року народження. Коли бурі ведмеді знаходять самку тільки на певний час періоду. Е, е, Бурі ведмеді найчастіше проживають в Європі та Азії, в, на заході Північної Америки і, і в Карпатах України. Бурі ведмеді важать від п'яти, дорослі бурі ведмеді важать від п'ятисот п'ятдесяти кілограмів до шестисот кілограмів. Бурі ведмеді – це найбільші в своєму роді. Е, Бурі ведмеді найбільше піднімаються на гору, ніж вниз. Не дивлячись на їхню вагу, бурі ведмеді сягають швидкості п'ятдесят кілометрів на годину. З старослов'янської бурий ведмідь означає той, хто їсть мед. Мгм.